Друзі, вітаю! В цьому відео хочу розглянути тему японського саду, але не традиційного японського саду, бо тут важко відділити садовий стиль від філософії, яка формувалася сторіччями. А ось показати сучасне озеленення Японії я вже давно хотіла, бо саме тут є практичні моменти, які ми можемо використовувати в своїх садах. Що мене вразило більше всього, це використання дерев навіть на невеличких ділянках. Тут ніхто не боїться посадити дерево біля будинку, близько до паркану, близько до офісної будівлі, один до одного. Тоді, коли в нашій культурі нам нав'язали агротехнічні норми, що між деревами повинно бути п'ять-шість метрів, інакше вони будуть хворіти, що на маленьких ділянках треба використовувати тільки дерева на карликових підщепах, подалі від паркану, ще далі від будинку, і виходить, що в наших садах дерева майже відсутні. Прийшов час нам змінювати своє відношення до дерев і перестати боятися включати їх в дизайн. Тим паче, що зараз є прекрасні варіанти для невеличких ділянок, де дерево може бути високим, при цьому воно має ажурну крону, тобто дає легку напівтінь. Більш того, всі дерева можна формувати. Дерево не обов'язково повинно бути десять метрів, і ту саму іргуламарка ви можете спокійно тримати до трьох-чотирьох метрів висотою. І ось тут ми плавно переходимо до наступного уроку від японських дизайнерів. Всі рослини формуються обрізкою. Всі. Чого я тільки не бачила в Японії. Живі огорожі із декоративної яблуні, великі платани та кедри, які формуються ось такими пірамідками. Не можу сказати, що я фанат такої кардинальної обрізки, мені трошки боляче було дивитися на великі за природою дерева, які так сильно обрізаються. Але сам той факт, що вони не бояться формувати рослини, допомагає їм на маленьких за площею ділянках використовувати різні рослини і таким чином опрацьовувати всі яруси. Самим великим відкриттям для мене стали живі огорожі та стрижені масиви із азалій та рододендронів. Одразу після цвітіння їх формують обрізкою і створюють ось такі плавні форми, які весь сезон тримають структуру аж до наступної весни, коли вони знову перетворюються на різнокольорові кульки. Третій принцип – опрацювання всіх ярусів. Якщо ви звернете увагу, то кожна композиція має декілька ярусів із рослин. Це особливо принципово на маленьких ділянках. Наприклад, у нас є ділянка шість на три метри. Ми обрали якийсь великий кущ, хай це буде скумпія. На такій площі у нас вийде розмістити максимум дві рослини.
Але якщо ми підіймаємо крону, тобто вирізаємо всі нижні гілочки і залишаємо декілька основних пагонів, у нас з'являється місце і для двох кущів гортензій, і для групи із амсонії та багаторічників. Але створювати такі ярусні посадки краще за один-два сезони, щоб рослини розвивалися разом. Бо якщо у вас десять років росли ці дві скумпії, звичайно, їх коренева система, не маючи конкуренції, зайняла більшу площу цієї ділянки. І коли ми починаємо підсаджувати до неї маленькі саджанці, то, звичайно, останнім буде не солодко в умовах такої конкуренції. Це не значить, що ми не можемо підсаджувати рослини під дорослі дерева і кущі. Це просто говорить про те, що доведеться набратися терпіння і приділити більше уваги молодим рослинам в плані регулярного поливу в перший рік. Але ідеальним варіантом буде створення багатоярусної композиції, коли ми висаджуємо всі рослини одночасно. Тоді коренева система кожної рослини буде займати свій ярус і їм буде легше розвиватися. Хочу показати, що навіть ось такі вузенькі ділянки мають декілька ярусів із рослин. Отже, коли будете планувати наступну композицію, не забувайте додавати різні яруси, щось підіймати на ніжках, а щось пускати у нижній ярус. І якщо так в цілому подивитися на сучасне озеленення в Японії, та й навіть якщо взяти до уваги традиційні сади, то основний набір рослин, з якими працюють садівники, можна перерахувати на пальцях. При цьому композиції не виглядають нудно чи одноманітно, тому що тут є текстура. Я ще не бачила жодної країни, де так багато уваги приділяють деталям і де композиції з трьох рослин можна розглядати годинами. Саме тому, що тут є ця гра на контрасті по будові листа. Навіть ті самі живоплоти та плавні форми із азалій, рододендронів створюють так, що поруч знаходилися різні сорти, які мають різні за розміром листочки. В період, коли рослини не квітують, саме ці деталі роблять сад цікавим. Особливо цей принцип важливо брати до уваги, коли ми працюємо з ділянками в напівтіні, бо більшість тіньовитривалих рослин ми цінуємо саме за цікавий лист, ніж цвітіння. Покажу декілька прикладів, які я взяла зі своїх робочих зошитів. Вони були створені для того, щоб допомогти починаючим садівникам створити продумані композиції самих простих та перевірених рослин.
Ці зошити можна купити на Амазоні, але для підписників цього каналу я залишу їх в секції для спонсорів. Під відео є кнопочка «Спонсорство», по якій за дуже символічну ціну ви можете отримати доступ до всіх трьох робочих зошитів, їх можна скачати та роздрукувати. Незважаючи на те, що опис рослин англійською мовою, сподіваюся, що зошити будуть корисні, оскільки в них ви знайдете ось той самий невеликий, але продуманий перелік простих у догляді, при цьому максимально декоративних рослин для сонця та напівтіні. Також вони включають міліметровий папір та позначення для кожної рослини вже в масштабі. Іншими словами, вам потрібно лише вирізати значки тих рослин, з якими ви вирішили працювати, і розмістити їх на міліметровому папірі. Таким чином, ви одразу візуально бачите, скільки місця займає конкретна рослина на ділянці і скільки таких рослин вам потрібно для створення композиції. Переходимо до прикладів. Перше поєднання – горянка або епімедіум, роджерсія та хаканіхлоя. Всі три рослини відрізняються структурою листа і виглядають дуже гарно на контрасті і за будовою листа, і за кольором, особливо навесні. Влітку кольори не такі яскраві, але все ж таки ось ці відтінки від мідного до золотистого присутні, а цвітіння рослин – це просто приємний бонус. Наступне поєднання – морозник або хеліборус та папороть. Тут у нас з'являється ще одна рослина – копитняк європейський. Він буде виконувати функцію ґрунтопокривної рослини, бо хеліборус і папороть, як би щільно ви їх між собою не посадили, все одно в прикореневій зоні буде вільний ярус. І ми знову повертаємося до ярусності посадок, тобто навіть при створенні композицій із багаторічників нам треба пам'ятати про різні яруси. І так, як невеличкий висновок, не боїмося використовувати дерева, навіть на маленьких ділянках. Більшість рослин формуються обрізкою, створюємо структуру саду із живоплотів та стрижених масивів. Працюємо зі всіма ярусами, щось підіймаємо на ніжках і опрацьовуємо середній та нижній яруси. Формуємо продуманий список рослин. Чим менша площа ділянки, тим більше часу ми приділяємо створенню цього списку. Поєднуємо рослини між собою так, щоб з'явилась текстура. Тобто працюємо на контрасті за будовою листа. І хоча багато цих моментів ми вже детально розбирали в попередніх відео, сподіваюся, що щось корисне ви для себе все ж таки знайшли.
Якщо це так, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Сподіваюсь, взимку у мене буде більше часу для нових відео і ми поговоримо про відомі англійські сади. А якщо ви зараз працюєте над проєктом свого саду і вам потрібні свіжі ідеї, практичні рекомендації, можете заглянути в плейліст «Індивідуальні консультації», де зібрані мої відеовідповіді в рамках індивідуальних послуг. Там можна знайти масу цікавого. Посилання на плейліст залишу в описі під відео. Дякую, що продовжуєте підтримувати цей канал, і до нових зустрічей!